Всім привіт, це моє нове відео по Fish and Grow Fish. Сьогодні ми будемо грати за касатку. Зараз заспавнимо. О, зараз, напевно, попливемо на або на білугу, або на кашалота. Кого першого знайдемо. І так. Що? Що це впало? Пінгвіни чи що це? Пінгвіни! Я навіть не знав, що тут вони є. Так, я десь тут бачив е, цю білугу, але я її потеряв. Так, я їсти не хочу. О, ось, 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 ось. Дивіться на цих білуг. Дуже швидкі вони. Як на зло. Ого, скільки у мене урону. Чого так багато? Це ж взагалі. Ой. Е, оп, оп, і все. Так на білугах зараз можна просто дуже великий level нафармити. Тоді я звідси не уйду. Тепер я зрозумів, чого касатки тут і так люблять їсти. Е, білугу. Оп-оп-оп-оп. Зараз треба подихати. Оп. Так, м'ясо. Ще живе м'ясо тут. Оп, все з'їв. Ого, чого такий нарвал великий? О, треба нам що там? Ой, я вже великого рівня, у мене дуже багато урону. Отож, поїхали. Оп, оп, поймали. На перехват. Щось я не бачу його. Мабуть, не тут, а десь, а ближе до центру. Зараз треба перевірити треба. Дуже мало е, стаміни у нього. І це дуже. Зараз на нарвальчику. А, нарвальчика вже з'їли. Так. Куди далі поплисти? Я не хочу. Там дуже все чорне.
О, так от хорошо. Ну, де той велетень? Велетенський. Ну, він же ж повинен десь і тут бути. Я ж все вообще взагалі не впізнаю. Це місце. А, тому що треба отут от пройтися. Там ще буде. А це я у цій частині спавнився. Так, ну добре. Тоді треба попливсти. Ти і там буде кашалот. А, так. Я його щось не бачу. Взагалі я його. А, а чого? <clears throat> А де він? Може, ще туди треба? Про. Просто не попливу на когось іншого, бо зараз поки я його знайду. А, так. О, дивіться. Якраз. Зараз я оці двох. Оп, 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 оп. Ходити. Ні, ну посадка це про просто щось чимось. А, оце що за велетень? Велетенський. А, це бос локації. Я його не зможу з'їсти. А хоча можна і спробувати. З чим? Це одразу все. Ким? Я буду довше. Ну, дивіться, він Знову. Так, ми йдемо. Все так буде. О! Подивіться, це просто машинки з ним. Він же ще мегалодона, як то хоче. Але мегалодон просто грається з ним. Ну, не я з мегалодоном, а він з мегалодоном грається. Не вірно. А так то, якби він один раз укусив мегалодона в себе. Оп, і оп, оп, оп. Давай. М, Скільки у нього Х П? А, шість тисяч. То понятно тоді, чого він такий сильний. Це оцього. Так, а ну. У цього немає повітря. Не треба вспливати, щоб подихати. Це дуже великий плюс. Але дуже повільний. Іди сюди. Я його не можу наздогнати. Дивіться, що це? Просто з ним грається. Я ж його з'їсти не можу. А ні, з'їв. Ну, два левели з одного цього динозаврика оцього. Лохнеського чудовиська. Це нормально. Зараз понятно, що я його не знаю. Чому там двойний урон був? Ну, ой, ні, ні. Хочу зараз я за нього грати. Давайте краще пограємо за ось цього Дородона. Дородона. Ну, він сильний, як касатка. Повинен.
Бо пишеться, що урон однаковий, що там, що тут. Ну, в принципі, це просто касатка тільки літня. Дивіться, я в ньому застряв. О, так я його зараз можу і з'їсти. Дивіться. Я знайшов, як проти нього боротися. Я в ньому зараз. Так, тільки скільки я його буду їсти, це питання. Треба вперед завжди жати, ну, щоб у задню частину його пливсти, щоб він не зміг вкусити. До хвоста. Давай. Скільки йому там ще треба? Просто п'ятдесят років. Десь секунд. Тисяч три-чотири. Летів. Ще скільки треба? Ну, їмо. Їмо, їмо, їмо. Треба його з'їсти. Чого? Чого так довго? Все? Так, все. Да, так би в чесному я би не зміг його з'їсти. Це сто відсотків. У мене щелепа погається. Що з ним? Що ж. І зараз він оживає і за мною пливе. Да? Ні. Ні. Це... А зараз ми станемо дуже злими. Ай, ну. Скільки його ще бити треба? Ну, ну, може зараз. А, Давай, давай. Давай, я в тебе вірю. Да. Скільки у мене зараз буде рівнів? Тепер то я не зможу так мегалодона з'їсти. Бо я не зможу до нього запливсти в рота. Так, він в тій стороні. Добре, з чим не шутять. Давай. Ну і куди? О, і де, де він дівся? Я його тут бачу. А, воно він. Давай щось. Давай, борися. Ай. Не зміг я його з'їсти все одно. Ну, добре, тоді на цьому, я гадаю, будемо закінчувати. Всім па-па.